З 10 березня в Україні запрацювала електронна система «єКоноплі». Це новий сервіс, який має допомогти відродити вирощування технічних конопель, зробити ринок прозорішим і зменшити можливі корупційні ризики. Про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. Новий сервіс «ЄКоноплі» сприятиме розвитку цієї галузі, адже застосування промислових конопель надзвичайно широке від легкої харчової промисловості до целюлозно-паперової коноплі. Це високомаржинальна нішева культура, яка має широкі можливості для переробки. Так зауважив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль. Це була його цитата. І про перспективи нової галузі під контролем Мінагрополітики поговоримо просто зараз з нашим наступним спікером Віра Ульянченко. З нами на прямому включенні, голова Ради директорів Асоціації розвитку льонарства і коноплярства України. Вітаємо!
Вітаю вас. Слава.
Дуже хочеться поговорити про все ж таки таку, бачите, високомаржинальну нішеву культуру, як коноплі. Давайте про це більш детально. Якою зараз вже є ця ніша і куди має розвиватися, пані Віро, як це бачите ви?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що розвиток коноплярства в Україні тільки починається. Ми говоримо сьогодні про реєстр, який є результатом нового закону. Був прийнятий рік назад фактично закон і по коноплярству в Україні, де коноплі були розділені на медичні коноплі і коноплі промислові. І в зв'язку з цим ми будемо мати в цьому році першу посівну, яка буде відбуватися по новому закону, тобто закону, який майже не має таких серйозних пересторог, серйозних обмежень, які були у минулому законі і які не давали можливості коноплярству розвиватися в Україні. На сьогоднішній день і завдяки Міністерству аграрної політики, в співпраці з депутатами і з громадськими організаціями, ми маємо закон, де промислові коноплі виділені в окремий розділ, і промислові коноплі сьогодні переходять, от як ви бачите із документа, який приймає Мінагрополітики, в звичайну аграрну рослину.
як сільськогосподарську. Такими коноплі традиційно були в Україні. Це абсолютно традиційна культура і льон і коноплі для України. Але ми сьогодні говоримо ще й про культуру, як ви кажете, високомаржинальну. У 23-му році, якщо мені пам'ять не зраджує, Сполучені Штати Америки назвали коноплі найрентабельнішою промисловою рослиною у сільському господарстві. І це для нас буде перша, ще раз повторюю, перша посівна для наших фермерів, для наших аграріїв і великих компаній, а вони теж цікавляться цією рослиною. Коли ми побачимо, як буде розвиватися коноплярство, ми стимулюємо коноплярство як асоціація, ми проводимо зустрічі, ми розказуємо, ми заохочуємо всякими нашими способами повернутися до традиційної української культури коноплярства. І сподіваємося, що нам це вдасться. На наступний рік ми сподіваємося, на посівні, ми сподіваємося, що буде засіяно десь близько 10 тисяч гектар конопель. Це достатньо багато для початку, тому що сьогодні ми маємо 3 тисячі. І це тільки тому, що було дуже зарегульоване це вирощування. Ми багато приклали зусиль для того, щоб не було ліцензій зараз, не одержувалися ліцензії, які треба було там 4 місяці проходити, щоб не було квот, щоб туди менше уваги звертали, а взагалі-то по промислових коноплях вони не мають права. Навіть міліція наша туди і влазить і розбирається. Щоб не було ніяких там охоронних споруд, там, як раніше були, там треба було загородити, поставити там вишки, там собаки, світло і так далі. Ну, ви ж розумієте, що при таких умовах вирощувати коноплі майже було неможливо. Ми сподіваємося, що ця посівна буде для нас показовою і дуже вдалою.
Давайте більш детально поговоримо якраз про єКоноплі, так? Що це таке? Розкажіть, будь ласка, більш детально, як це працює, як це має працювати, як цей, ну скажімо, як цей інструмент, так, як цей реєстр, як цей інструмент використовувати для того, щоб полегшити життя з одного боку аграріям, а по-друге, ну, слідкувати за цим бізнесом, тому що такий бізнес, саме цей бізнес має регулюватися.
Реєстр.
Ми всі з цим згодні.
Да, це прекрасний бізнес. Це я вам скажу дуже добре, що цей реєстр введений. Це якраз на виконання закону, тому що реєстр – важливий крок для того, щоб впорядкувати галузь, перш за все. Щоб це механізм, який дозволяє доступ до виробників до ринку.
Мінімізувати всякі ризики бюрократичні. Позиція асоціації в тому, що ми підтримуємо цей реєстр єКоноплі, а саме головне, ми будемо якраз через цей реєстр теж слідкувати, щоб були чіткі, прозорі правила доступу до ринку. Ми будемо спостерігати за тим, щоб були спрощені різні адміністративні процедури, менше туди бюрократи влазили там і якісь встановлювали свої порядки. Це захист українських компаній від дискримінаційних обмежень різних, що той в першому порядку, значить, той у другому ряді і так далі. Це теж відкрито зараз, і вже наші бюрократичні ці всі і люди, і компанії, вони будуть менше цим ділом займатися. Далі ми хочемо, щоб через цей реєстр був чітко видно державну підтримку. Не для обраних, а для всіх державну підтримку. Це і гранти, які може надавати міністерство, це і доступ там рідний до різних фінансових програм, де ми з цим будемо працювати, щоб їх було побільше. І це механізм, скажімо так, достатньо дієвий для взаємодії кожного, хто займається буде цим ринком, цією культурою, він буде, ну, дуже швидко реагувати там чи вирішувати оперативні питання з різним бізнесом. Особливо, коли це стосується переробки, тому що конопля, сама по собі конопля, з неї можна виробляти, ну, дуже багато товару, дуже багато. Це ми з вами можемо годину говорити про той товар, про ті продукти, які можна виробляти із конопель. І цей реєстр дасть можливість зв'язуватися володарям цього товару первинного із будь-яким бізнесом, щоб запропонувати свою продукцію. Ну, крім того, звичайно, ми маємо і захищатися, тому що конопля така цікава рослина, і там є така штучка, називається тетрагідроканабінол, який може промислову коноплю, якщо за нею не слідкувати і не буде, і неправильно там працювати з нею, він може перерости у, ну, таку рослину вредну, скажімо так, знаєте, про яку говорили наші депутати, що там буде, значить, наркота, там будуть використовувати її абсолютно безконтрольно, то дуже легко через реєстр відслідковувати оцей вміст тетрагідроканабінолу.
І це,
А яким чином це буде відбуватися? Як саме електронний реєстр може допомогти відслідковувати, щоб ця рослина з промислової не перетворилася на таке, знаєте, бажання наркоторгівців? Як це відбувається?
значить, є одна історія із коноплями. Я вам сказала, що дуже спрощена ситуація, але єдине, що залишилося, це контроль за цим гідроканабінолом лабораторії. І Держлікслужба обов'язково буде за цим слідкувати. Яким способом? Як тільки почалося цвітіння промислової коноплі, Держслужба має виїхати туди на місце, а виробник повинен обов'язково бути ініціатором цього, щоб бути убезпеченим далі від різних поганих, скажімо так, дій влади. І ця служба виїжджає, вирізає ці квітки, бере аналізи і зразу ж у реєстрі це все діло висвічується. За що арештовані там, наприклад, посіви, чи якісь там інші примінені заходи щодо таких нерадивих людей, які під видом промислових конопель збираються щось там інше вирощувати.
Пані Віро, а таке питання. Зараз розуміємо, що цей електронний реєстр, він допоможе людям, які підприємцям, аграріям, які будуть займатися, ну, скажімо так, цим новим бізнесом, так? Тому що конопляний бізнес наразі, він тільки розпочинається. Давайте поговоримо про його, по-перше, прибутковість, а по-друге, про інвестиційні ризики або можливості для України. Давайте з цього боку ще подивимося на нього.
Давайте, можливості, я вам хочу сказати, дуже великі. Чому? Тому що конопля – рослина, яка переробляється геть повністю. От аграрій сіє соняшник, наприклад, да? Він знімає головку, має насіння і більше нічого. Що таке конопля? Ви знімаєте насіння і маєте солому. Солома, яка є дуже продуктивним товаром. Тому що тільки після першої переробки солома перетворюється зразу в два товари, які мають високу ціну. Перший товар – волокно, другий товар – костра. От я вам скажу так, все це продається. Все це сьогодні на ринку дефіцит. Це товар, який, перш за все, екологічний.
Сьогодні ви знаєте, що і Європа, і весь світ хоче працювати з екологічними продуктами. І, звичайно, ну, в 2028 році, 2028, Європа забороняє, наприклад, пластик у громадському використанні. Тобто ці всі стаканчики, ложечки, чашечки, там, тарілочки, все цього не буде. Значить, цим треба чимось замістити. Це може зробити конопля. Тому що так воно і раніше було. Паперова вся продукція, упаковки, все на світі, все було з коноплі. Друге, конопля, я вам сказала, дуже рентабельна рослина. От на гектар, от, наприклад, 1000 гектар посіять коноплю. Ви будете мати $600 за волокно, так, які 1 кілограм, одна тонна, 300 за кастру. І десь приблизно від 60 до 80 доларів це буде зерно, в залежності від того, це насінневий матеріал, чи це зерно, яке може піти на виробництво олії, на виробництво жмих, який використовується для тварин, на протеїн. До речі, зроблене дослідження, де виявлено таку історію. Протеїн – безмежний ринок, просто безмежний. І в Європі, і в Америці, і будь-де. Тому що це найцінніший протеїн.
Тобто можемо сказати про те, що в Україні наразі народжується абсолютно принципова нова така ніша, яка зробить Україну всесвітнім лідером?
Ну, ми би хотіли так зробити, тому що саме Україна, от на європейському континенті, Україна має достатньо великий запас земель. Ну, наш фонд земельний дозволяє сіяти багато конопель. Я хочу вам сказати з історії. До 64-го року коноплі сіялися в Радянському Союзі, але Україна сіяла найбільше конопель. І приблизно 60% сировини, яка потребувалася у Європі, забезпечувалася тоді Радянським Союзом, в тому числі половина з України. Ми мали стратегічні підприємства, наприклад, Харківський канатний завод, який забезпечував канатами для суден, для і Британію, і Німеччину, і своє виробництво, і Францію, яка була основним покупцем цих канатів. Чому? Тому що ми маємо розуміти, є багато якостей цієї культури, які не оцінені достатньо. Це бактерицидність її, перш за все, а оскільки вона така є, то канати, оці всі для верстату, для всяких суден, були дуже важливі, тому що ця культура не гниє.
Друге – це тканини. Сьогодні американська армія переодягнена в одяг із конопель. Чому? Тому що літом не жарко, зимою не холодно, натуральна тканина, яка дихає, і бактерицидна тканина, яка всякі там царапинки і так далі, просто заживляє сама тканина. Сьогодні Китай, який є уже лідером на ринку по вирощуванню конопель, ну, він багато в чому таким лідером є, і він теж саме переодягає свою армію саме в конопляний одяг. Друге місце займає Канада. Але Канада займається якраз більше харчовими коноплями. Це те, що я говорила, протеїн, унікальне конопляне масло. І ще маса різних продуктів, мука і все інше, що вживається людьми.
Ну, будемо сподіватися, що цей бізнес буде мати успіх, і Україна знову ж таки буде відома на весь світ і своїми коноплями. Ми вам дуже дякуємо за те, що розказали, за те, що так привідкрили цю нішу для нас і заставили, можливо, когось і зараз задуматися про те, що варто вже відкривати новий бізнес вирощування конопель.